Розкрий дужки і спрости вираз. В першому випадку перед дужками не стоїть жодного знаку, а це означає, що там стоїть знак плюс. Тому ми просто знімаємо дужки, нічого не змінюючи, пишемо чотири плюс b. А далі мінус три цілих дві десятих. чотири віднімаємо три цілих дві десятих, будемо мати нуль цілих вісім десятих і додаємо b. Таким чином вираз ми спростили. Перед дужками стоїть знак мінус, отже ми маємо змінити знаки в дужках. Тому будемо писати мінус p плюс чотири цілих дев'ять десятих і далі плюс нуль цілих одна десята. Додаємо чотири цілих дев'ять десятих і нуль цілих одну десяту. В результаті будемо мати п'ять і далі пишемо мінус p. Відкриваємо дужки. Спочатку перед дужками стоїть знак мінус, тому ми змінюємо знаки в дужках. Отже, мінус х плюс дві цілих дев'ять десятих. Далі перед дужками стоїть знак плюс, тому ми просто знімаємо дужки і переписуємо даний вираз. Отже, мінус х плюс y залишаються, а дві цілих дев'ять десятих додати п'ять – це плюс сім цілих дев'ять десятих. В першому випадку потрібно записати суму двох виразів і спростити. Сума, отже, ми вирази беремо в дужках і між ними ставимо знак плюс. Далі відкриваємо дужки. В першому і другому випадку перед дужками стоїть знак плюс. Тому ми просто їх знімаємо дужки і переписуємо вирази без зміни. Тобто мінус m, мінус сім плюс m, не змінюючи знаки в дужках. А далі будемо спрощувати. M і мінус n в сумі дадуть нуль, мінус n і n в сумі дадуть нуль, залишається шість мінус сім, це мінус один. Записати різницю двох виразів і спростити. Різниця, отже, між виразами стоїть знак мінус. Відкриваємо. Перед першими дужками знак плюс ми просто переписуємо даний вираз. Перед другими знак мінус, тому змінюємо знаки в дужках. Спрощуємо. Протилежні плюс m і мінус m в сумі дають нуль.
Далі ми записуємо додатнє число чотири цілих п'ять десятих, ставимо знак мінус і додаємо від'ємні числа дев'ять цілих дві десятих. От зверніть увагу, щоб не помилитися, ми записуємо так, щоб кома була під комою. І додаємо тоді. В результаті, як ми бачимо, ми маємо шістнадцять цілих тридцять дев'ять сотих. А отже, ми маємо два числа з різними знаками, тому в даному випадку ставимо знак числа з більшим модулем мінус, і потім не забуваємо, що ми маємо відняти шістнадцять цілих тридцять дев'ять сотих, віднімаємо чотири цілих п'ять десятих. Знову ж таки, кому ставимо під комами. Віднімаємо тринадцять відняти п'ять – вісім, тут уже п'ять і кома під комою, мінус одинадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих. Розкрий дужки і обчисли. Перед дужками стоїть знак мінус, перше число ми переписуємо, а далі змінюємо знаки в дужках. Спочатку додамо три цілих дві сьомих і шість цілих п'ять сьомих, це дев'ять цілих сім сьомих, а отже це десять цілих. Віднімаємо чотири цілих одну третю. І маємо, одиничку забираємо і цю одиничку записуємо як три третіх. А далі віднімаємо. Тому п'ять цілих дві третіх. Відкриваємо дужки. Перед дужками знак мінус, змінюємо знаки в дужках. Далі перед дужками знак плюс, просто дужки знімаємо. Додаємо спочатку додатні числа. Це п'ять цілих три третіх або шість цілих. Далі ставимо знак мінус і додаємо від'ємні числа. одна ціла дев'ять десятих додати одну цілу одну десяту – це три цілих. шість відняти три – три.